Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Війна в небі України йде з першого дня великого нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Успіхи в цій війні є і дуже суттєві. Перше і головне, і надважливе, що ми зробили, ми витіснили російську авіацію з неба України. Згадаймо, як проривались російські літаки з бомбами, тонними бомбами до Києва, і які були запеклі повітряні бої. Ми перемогли, і російська авіація е, назавжди третій рік вже й близько не підходить до території нашої України. Звичайно, вони знайшли спосіб наносити шкоду Україні і зараз. Це обстріли ракетами, вони роблять ракетами великої дальності за меж території України і наносять по піхоті удари керованими авіаційними бомбами п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот кілограм. Наша піхота сильно потерпає від цих ударів. Більше ста керованих бомб на день скидають росіяни. Е, слава Богу, хоч що точність не, недостатньо велика, не дуже велика, частина падає не долетівши, але е, суттєві, суттєві враження вони наносять. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приваті Монобанку, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. Невеличкий аналіз застосування Росією авіаційних засобів ураження ми почнемо з балістичних ракет Х сорок сім «Кинжал» і е, «Іскандер-М». Це балістична ракета. Їх може збивати тільки «PATRIOT» модифікації ПАК три, той, що стоїть в Києві, і ще е, італійськ-, італійсько-французький комплекс SAMP-T. Ми маємо по одному такому комплексу. Зараз нам передають ще три «PATRIOT», модернізація їх невідома, і один комплекс SAMP-T передаються. Ну, мало, що сказати, мало, але і в Росії таких балістичних ракет теж дуже мало. Росія застосовує ці кинжали з літака Міг тридцять один К або з Ту сто шістдесят. Е, в травні місяці вони зробили два таких пуски, в червні місяці поточного року три пуски, за половину липня жодного. Кількість таких ракет у них дуже невелика. Іскандер-М – це балістична ракета. Ну, є ще Іскандер-К, крилата ракета, запускається з тих самих наземних пускових іскандерів. В травні місяці двадцять четвертого року запущено п'ять іскандерів балістичних, в червні шість, за половину липня п'ять вже зроблено пусків. Очевидно, що це є максимум можливостей по випуску таких ракет в Росії. Іскандер балістичний п'ять ракет на місяць, Кинжал два штуки на місяць.
Про крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Іскандер-К, Калібри. Бойове застосування Росії проти України в двадцять четвертому році таке. За перше півріччя росіяни використали тисячу шість ракет крилатих, з них п'ятсот сімдесят дев'ять ракет було перехоплено, не долетіло вісімнадцять, всього за півріччя ми знищили шістдесят відсотків всіх ракет. Процент знищення ракет в січні шістдесят дев'ять, а далі пішло, у нас не було ракет до, до натовських зенітно-ракетних комплексів. В лютому процент збиття падає п'ятдесят шість, в березні п'ятдесят сім, в квітні сорок вісім і тільки в травні-червні почало зростати. В червні було уже знову шістдесят два відсотки збитих ракет. Я думаю, що він і надалі буде тільки зростати. Причина відома всім. Не було ракет до натовських зенітно-ракетних комплексів. Сполучені Штати тягнули з поставками цими. Тепер про дрони. Еф пі ві-дрони. В червні Росія вийшла на рівень двох тисяч на тиждень застосування, тобто вісім тисяч на місяць. І зараз ця кількість не зростає. Можливо, що вичерпані можливості. В Росії йдуть такі розговори, що вичерпані можливості по випуску цих еф пі ві-дронів. Дрони «Ланцет». Дрони «Ланцет» – це куплений в Ізраїлі більше двадцяти років тому дрон, і він досить ефективний. Він не застосовується масово, в середньому не більше десяти штук на добу. І обмеження є таке ще не більше двохсот п'ятдесяти в місяць. За півроку дві тисячі двісті сімдесят сім запусків цих всіх шахедів, з них дійшло до цілі триста вісімнадцять, знищено тисяча дев'ятсот п'ятдесят три, середня, е, процент знищення вісімдесят три відсотки. І зверніть увагу, що з початку року процент знищення зріс з сімдесяти трьох до дев'яноста п'яти — дев'яноста семи відсотків. Я думаю, що тут надалі буде зростати процент знищення дронів. Треба сказати, до сорока відсотків збитих дронів збивають наші кулеметники. Оті на пікапах, що стоять по всій Україні, підсвічують по ночам ці дрони і знищують їх. Ще шістдесят відсотків знищують старенькі комплекси С сто двадцять п'ять, Хок, Гепарди, Авенджери і так далі. Справа в тому, що шахеди дуже проста і дуже дешева ціль. І застосовувати проти них, проти них ті самі З Р К «PATRIOT» неможливо. В них кожна ракета коштує декілька мільйонів доларів. Безумовно, перевага ми бачимо зенітно-ракетних комплексів С сто двадцять п'ять і Хок над Гепардами і Авенджерами, які в нас використовуються. Перш за все, по дальності дії. У Авенджера, у Гепарда дальність дії не більше п'яти кілометрів. Радіус кругом п'ять кілометрів. А С сто двадцять п'ять двадцять і більше. Хок до сорока кілометрів. Ну реально вони, у них дальність це двадцять п'ять кілометрів.
Обидва ці комплекси С сто двадцять п'ять і З Р К Хок американський, це старенькі зенітно-ракетні комплекси. С сто двадцять п'ять стоїть на озброєнні з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а Хок з тисяча дев'ятсот шістдесятого. Випущено всього С сто двадцять п'ять радянських всіх типів, типів більш ніж шістсот штук. В Україні теж проводили модернізацію. Вони замінили в Україні дев'яносто процентів елементної бази на мікро, е, на мікроелектроніку. Ресурс роботи склав п'ятнадцять років, більше п'ятнадцяти років написано в паспорті. тисяча п'ятсот годин напрацювання на одну відмову. Це дуже велика надійність. Наприклад, у Хока дев'ятсот п'ять годин. І вважається у Хока модернізовано, о, це дуже гарний наробіток на, на один відказ. А в нас більше тисячі п'ятсот годин. Було встановлено супутникову навігацію Україна, коли робила модернізацію сто двадцять п'ятого. Тренажер встановлений, засіб імітації повітряної обстановки для, для навчання екіпажів. Комплекс, авто, комплексний автономний контроль технічної готовності включили, зелені лампочки горять, техніка готова. А там десь загорілася одна червона лампочка. Блок вийняли, поставили запасний, все, всі зелені лампочки горять, можна стріляти. Ракет в Україні теж зробили два варіанти модернізації. Одна ракета радіокомандна система наведення, а друга радіокомандна плюс е, автономна головка самонаведення радіолокаційна з радіолокатором. У звільнений об'єм і масу, там дуже великий об'єм змінився в ракетах. Звільнився і маса звільнилась. Добавили палива, просто баки, просто паливо збільшили. Збільшилась висота і дальність ураження. Ракети, модернізовані в Україні, мають максимальну висоту двадцять один кілометр ураження, максимальна дальність двадцять сім кілометрів, а похила дальність це тридцять п'ять кілометрів. Курсовий параметр цілі двадцять чотири кілометри. Остання оця цифра двадцять чотири кілометри курсовий параметр. Це дуже висока оцінка точності наведення. А точність наведення сягає дев'яносто процентів. Курсовий параметр значить, що ціль буде збита, якщо ціль іде стороною від зенітно-ракетного комплексу на двадцяти чотирьох кілометрах. Тобто траверс, найближча точка на лінії шляху ракети, це двадцять чотири кілометри. І це вам не те, що стріляти по ракеті, що йде прямо на зенітно-ракетний комплекс. Це називається курсовий параметр нуль. До речі, Туреччина дуже високо оцінила українську модернізацію оцього самого С сто двадцять п'ять. Вона називається Печора два Д, С сто двадцять п'ять два Д. В липні дві тисячі двадцятого року, шановні, в липні дві тисячі двадцятого року. Вони купили в Україні шість батарей модернізованих цих комплексів Печора два Д з ракетами, теж модернізованими в Україні. Вони ці шість батарей поставили в Лівію і там громили російські Ч В К «Вагнер» і армію Хафтара. От турки на цих С сто двадцять п'ять два Д розгромили всі літаки.
Ну, а Росія, між іншим, проти турків використовувала свої зенітно-ракетні комплекси «Панцер». Тоді, тоді це була найновіша техніка. Турки спалили чи то шістнадцять, чи то дев'ятнадцять, там по різним оцінкам, різні цифри. дев'ятнадцять чи то шістнадцять комплексів спалили «Панцир». А С сто двадцять п'ять два Д не були знищені жодна. І вони зачистили небо Лівії від оцих всіх єгипетських, російських і хафтаровських літаків. На сьогодні в Україні є два дивізіони, це вісім пускових, два дивізіони по три пускових. Кожна пускова чотири ракети. І вони прекрасно працюють по крилатих ракетах і шахедах. Трошки про зенітно-ракетний комплекс «Хок». Він теж стоїть в Україні на бойовому чергуванні і теж захищає небо України. «Хок» – це американський комплекс середньої дальності дії тисяча дев'ятсот шістдесятого року розробки. Він мав дальність до сорока п'яти кілометрів, ну, реально він більше двадцяти не стріляв. Ракет до нього теж є дуже багато. Це вже старенький комплекс. Ракет всього випущено більше сорока тисяч штук, тобто безмежні патрони. Система наведення напівактивна радарна, ну така як у С сто двадцять п'ять. За останні шістдесят років він зазнав три фази модернізації. Тактико-технічна, тактико-технічні характеристики практично на рівні української С сто двадцять п'ять Д. Саме тому процент збитих шахедів у двадцять четвертому році зріс з сімдесяти трьох відсотків в січні до дев'яноста п'яти відсотків в червні. І це добре. А по крилатих ракетах Збройні сили України мали в січні шістдесят дев'ять відсотків знищених, потім був невеликий провал лютий, березень, квітень до сорок вісім п'ятдесят шість відсотків. А в червні в нас з'явились ракети для натовських зенітно-ракетних комплексів, і процент піднявся вже до шістдесяти двох, і це добре. Я думаю, що він буде і далі зростати. В Україні кріпне система протиповітряної оборони, на підході ще три «Патріоти», один SAMP-T, ще декілька NASAMS, декілька зенітно-ракетних комплексів «Хок» Іспанія передала, можливо, вони вже стали на бойове чергування. І, безумовно, еф шістнадцять, вони будуть і основою протиповітряної оборони України, вони так зроблені, і ударним літаком, який зможе добитись паритету на лінії фронту. А головне на лінії фронту, головний паритет, це ми, коли ми не допустимо російські літаки до зони пуску керованих авіаційних бомб, щоб жодна з них не було, вже не падала на нашу піхоту. Це буде дуже велика їм допомога. Шановні, прошу вас підписуватись, ми на шляху до ста тридцяти п'яти тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті у Монобанку, прошу заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!